Hello! Ми сьогодні з вами знімаємо влог. Чудова погода нас чекає попереду. І сьогодні ми з вами вирушаємо в парк Ойцовський Народовий. І якщо ви знаходитесь в Кракові і хочете, не знаю, на півдня десь поїхати об'єднатись з природою, то це саме такий варіант.
Відстань до парку складає приблизно двадцять кілометрів і займає десь до тридцяти хвилин в безкорковий час, не порушуючи правил дорожнього руху.
Данило, традиційне запитання від е, глядачів. Які твої очікування?
Дуже класні очікування, враховуючи, що я там вже був мільйон разів, мені там подобається.
Також хочу розповісти важливу інформацію, що є дві платні парковки, які ми знаємо, принаймні, біля парку. Одна з них починає маршрут доволі такого середнього, де потрібна мінімальна фізична підготовка.
Рівня,
Люди, наприклад, там з колясками, з дітьми можуть е, знайти якісь труднощі в цьому маршруті, також старшим людям буде важко. А інший паркінг, він розпочинає маршрут по гарній дорозі, яка...
рівні.
Боже, в мене в голові одні англійські слова, я не можу <laughs> українською формулювати думку. Чи я щось забула, Данило?
Ні, не забула.
Дякую.
Паркінг коштує вісім злотих за годину і його, на жаль, потрібно брати наперед, а не постфактум по використанню.
Якщо ви такі ж самі неадекватні люди, які переживають за салон вашого автомобіля, рекомендуємо брати перезувне взуття. Отже, ось так виглядає парк Ойцовський з висоти. Ось там десь приблизно є отой перший паркінг, який підрозуміває собою такий спуск вниз, сюди до цієї цивілізованої такої асфальтованої дороги, яка йде туди, і там закінчується кафе, в яке ми з вами попадемо згодом. З тої сторони, по цій же ж асфальтованій дорозі, можна також пройтися по тому паркінгу, на який ми приїхали. А ми обрали такий підйом трошки нагору і піднялися по отакого от роду корінистих стежках і опинились тут. Але ми ще продовжуємо наш маршрут. Що ти хочеш додати, Данило?
Нічого.
Дякую.
Ця скеля нагадує долоню.
Дуже погане взуття у мене для скель. Дуже слизьке. А ну зроби щось таке цікаве лісове для відео.
Нічого.
Пам'ятайте з собою завжди мати воду в такі походи. Сьогодні я, на жаль, забула.
Воду.
Тому ми маємо надію, що в нашому любимому Незапамінайка я зможу купити води, але ви завжди маєте воду з собою.
Мому кафе.
Спускаємося вниз, спускаємося вгору. <laughs> Хотіла сказати я. Дійшли ми до піку нашого хайку і потихеньку вже рухаємося в напрямку долини. Така от річка тут невеличка, гірська. Наближаємося до середини нашого маршруту. Тут внизу є така вже інфраструктура, є якесь таке кафе.
Zapiekanka, boczek i szynka.
От, чули, можна запіканку з бочком і шинкою взяти. Ми нарешті прийшли до нашої незапамінайки. Ось так вона виглядає в горах, там щось коптиться, і я йду по каву. Цього разу ми взяли каву to go і без фірмового брауні. Але якщо ви тут будете, то я дуже сильно рекомендую взяти собі брауні. Воно велике, смачне і вам точно сподобається. На дві особи рекомендовано. Оце, друзі, вид знизу. Як ви можете пригадувати, оцю штуку Данило називав рукою, а отам зверху, де стоять люди, стояли ми і знімали цей низ. Ось так це виглядає. Такий міні-Йосеміті. А ось тут ми з вами спустилися на оці ворота. Якби ми йшли від тої іншої парковки, то ми би спустились тут і теж такою цивілізованою дорогою вже би пішли до незапамінайки.
А ось там, ззаду Данила, ви можете бачити людей, які в малиннику збирають малину.
Не лишилось малини. Лишилось тільки, що це? Що це таке? Алича?
Це такі ті оранжеві квіточки понесуть. To są te inne owocki. Можна йти малини?
No,
Дивіться, яка свіженька малина. Mm. Також хотіла розповісти про те, що тут є господарство форелі. Якщо ви приїжджаєте, наприклад, сюди в другій половині дня і хочете смачно пообідати чи повечеряти, то рекомендую відвідати басейни, де розводять форель, і там свіженьку рибку можна взяти копчену.
Смажену.
Дуже смачно, кажуть люди. І так, завершується наша подорож в парк Ойцовський. Ми ще заїхали в Косту на додаткову каву. Ось такий от у нас получився відеорепортаж. Дуже рекомендую при нагоді, якщо ви захочете об'єднатися з природою і побачити щось гарне мальовниче під Краковом, то їдьте в парк Ойцовський Народовий. Якщо вам сподобався такого типу контент коротенький, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо ще, можливо, якісь цікаві місця показувати. Ще щось хочеш додати? Дякую.